Твоя служба — вірний кінь та чисте поле.
З Днем захисника тебе, небо завжди голубе, хай буде над головою і красою степовою. Любувався, щоб завжди не зустрічав ти біди. Був веселим і відважним, сильним, мудрим і поважним.
Героям країни, воїнам світла, захисникам України, що мужньо боронять нас від супостата. Ні танком, ні градом вас не злякати, всім тим, що життя не шкодують віддати. Низький вам уклін і велика подяка.
Героям країни, воїнам світла, захисникам України, що мужньо боронять нас від супостата. Ні танком, ні градом вас не залякати, всім тим, що життя не шкодують віддати, низький вам уклін і велика подяка.
Важкі часи у неньки України, ворог прийшов з чужої сторони, але стоять на захисті країни мужні її і доньки, і сини. Вони стоять на захисті держави, ідуть вперед, втрачаючи життя. Усе для того, щоб діточки зростали та Україна вільною була. Захисники, сьогодні ваше свято. Вітаємо від серця і душі. Мирного неба вам усім бажаємо і найшвидшого закінчення війни.
День захисників і захисниць або День захисника України. Назва цього популярного в народі свята говорить сама за себе: захист своєї вітчизни від зазіхань з боку тих, хто час від часу намагається загрожувати державним засадам будь-якої країни.
Свята справа. Вона вимагає від людей сміливості, честі та відваги, дуже часто величезної самопожертви і колосальної самовіддачі. У цей день я приєднуюсь до привітань на адресу всіх захисників і захисниць нашої вітчизни. Бажаю їм благополуччя, сил, здоров'я, перемог і щастя. Нарешті мирного неба і смачного хліба. Зі святом вас, дорогі захисники і захисниці!
Зі святом державним тебе я вітаю, відваги, наснаги тобі я бажаю, досягнень високих і здійснення мрій, побільш життєвих і світлих надій. Вітаю з Днем захисника країни, бажаю мирного неба над головою. Нехай вас оточує просте людське щастя, надійна дружба, вірна любляча сім'я і відкриті можливості. Удачі вам в справах!
У День захисника України бажаю тобі міцних сил і незламної віри, бравих ідей і успіху, впевнених планів і мирного неба над головою, незгасного оптимізму і неухильного виконання всіх поставлених завдань.
Героям країни, воїнам світла, захисникам України, що мужньо боронять нас від супостата, ні танком, ні градом вас не злякати, всім тим, що життя не шкодують віддати, низький вам уклін і велика подяка.